Вітаю вас на нашому каналі. Зараз я вивчаю написання лемківської писанки і хочу трішечки структурувати мазочки, а також підготуватися, прописати основні елементи перед тим, як писати писанку. Звісно, можна так не ускладнювати і брати писанку і розписувати. І як вже вийде, я хочу показати вам дещо тренувальних вправ і тим самим створити зразочок. Я ось так розлініїла, щоб все було гарненько. Для лемківської писанки, нагадаю, вам знадобиться сірничок, розігрітий віск, у мене віск в аромалампі, ось так я вмочаю. Можна вмочати відразу в свічку, це може бути навіть парафінова свічка. Перший мазок — це прямий. Ось так я зроблю вервечку. Ви також можете розлініяти такий листочок. І поробити вправи перед тим, як приступити до написання писанки. Я так скажу, цей процес мені подобається навіть на папері. Як в петриківському розписі, <laughs> зернятка, криве зернятка. Тепер давайте спробуємо створити квітку. І напівквітка теж використовується.
Можна спочатку прописати хрест, особливо якщо ви працюєте без начерку олівцем, далі косий хрест, а вже далі ми вписуємо пелюстки. За один раз тільки один мазок, а далі, далі вмочуємо у віск, як у фарбу. Повертати можна і потрібно. Мені зручно вести мазочок до себе, ви пробуйте. Можливо, кому буде зручно вести від себе. І це доречно, бо писанку ми повертаємо, коли працюємо. А можна ось так працювати послідовно. З напівквіткою те саме. Або спочатку ось так. Ці мазочки для того, щоб у вас виходила ідеальна писанка, варто довести до автоматизму саме такими вправами. Якщо ж ви просто хочете створити лемківську писанку, можна працювати і відразу на яйці. Давайте розглянемо ще варіанти бігунців, які можуть бути, які зустрічаються на писанках, і дуже часто зустрічаються ось такі здвоєні мазочки. Або я знову створю ланцюжок, Ось такі кущики. Можна робити як з кривих зерняток, так і просто зводити прямі мазочки в кубку. Це я роблю грубо сірничком. Коли ви оволодієте сірниковою технікою, напишете хоча б одну писанку, можна спробувати зробити собі ось такий інструмент. Це просто паличка і просто звичайна шпилька. Можна цвяшок. Ще досить часто зустрічаються на писанках ластівки. Це один з видів стилізації. Ви можете побачити і інших, іншу стилізацію ластівок, але вона буде схожа на цю. Ще крапочки. Потренуйтесь їх ставити однакового розміру. Тут буде важливий ритм, відстань між крапочками, витримати цю відстань. А тут вже я не витримала відстань і в мене вже елемент не вміщається.
Це можуть бути різні поєднання, як то крапка, тире. Тобто фантазуйте, в нашій фантазії немає меж. Ну, або це також зустрічається на одній з писанок. Такі вправи тренують наше уявлення, наші математичні здібності. До речі, такий візерунок можна ускладнювати, можна використовувати на писанці як поясок. О, ось цей орнамент я використовувала на одній зі своїх писанок. Можете переглянути у списках відтворення. А тут можна фантазувати безліч. Можна малювати листочки. Тут вам стануть в нагоді і знання з петриківського розпису. Давайте ж перейдемо до практики. І я хочу відтворити зразочок тридцять чотири зі збірочки Віри Манько. От пам'ятаєте, ми робили розподіл. Хто не робив зі мною розподілом, або зараз рухайтесь за мною, або передивіться один з моїх майстер-класів. Я дуже часто на початку показую розподіл навпіл. І цей розподіл я зараз роблю не писачком, а сірником. Ось так, поділила. В цьому зразочку там по два мазочки, один поряд з одним.
Лемківська писанка – одна з найстаріших писанок. Кажуть, що вона виникла ще до винайдення міді, і перші писанки розписували кісткою. Зараз розписують шпилькою або цвяшком, або, як бачите, сірником. Бачите, як швидко я виконала розподіл. Тепер а, поперечний розподіл. Пишіть на каналі ваші коментарі, чи потрібно знімати такі відео, чи цікаві. На каналі досить багато писанок, які ви можете відтворити. Ось маленьку квітку <laughs> писати сірничком доволі складно. І для мене <laughs> це теж такий виклик. Я думаю, до восьмої квітки я навчуся і ви навчитесь. Головне для цього виду розпису писанок гарно розігріти віск. Якщо у вас погано лягає, лягає крапками на поверхню писанки, недостатньо розігрітий віск.
Я помітила цю складність, коли працювала з групою. <laughs> На початку мені всі казали, що в них не виходить, а потім так гарно розписалися. Можна було розписати лоток <laughs> яєць. Не полінуйтеся, розпишіть декілька писанок, хоча б таким способом. І такі писанки в великодньому кошику притягнуть до себе увагу. Пишіть в коментарях, звідки ви мене дивитесь, чи знали до цього часу про лемківські писанки, яка вона файна вийшла. Пишіть, бо <laughs> я записую майстер-класи по писанкам, дивлюся сумну статистику, і мені здається, що мене ніхто не дивиться з тих пір, як я перейшла на писанкарство після петриківського розпису. Кому не цікаво писанкарство, але цікавий петриківський розпис, <laughs> вже трішечки потерпіть Великдень, а далі будемо <laughs> знову займатися розписом. Це я зараз занурюю в оцет, він у мене трішечки підфарбований, бо до цього я фарбовану писанку окрашувала, точніше, протравлювала. Гарно протру писанку, можна навіть так декілька разів, щоб прибрати отой жировий шар з шкаралупи, що буде заважати взятися фарбі. Я спочатку занурю в жовтий, а потім в червоний. Я хочу, щоб в мене вийшов саме такий гарячий колір, як на цьому зразочку. А в мене фарба моя дає десь такий колір. Ось такий дає моя фарба. А я хочу такий. І саме лягаючи на ось така фарба, лягаючи на жовту, я вже знаю, експериментальним шляхом дає такий відтінок. Ось так писанка виглядає після фарбування. Давайте ж дивитись, що в нас під воском. Вау! Ви тільки подивіться, який контраст кольору. Я знімаю віск частиночками. На каналі є ще багато відео з відтворення лемківських писанок. Якщо вам сподобався цей спосіб, натискайте пальчик вгору, <laughs> залишайте коментар і переходьте до наступного уроку. А ще дочекайтесь, поки я зніму віск, і я покажу всі писанки лемківські, які я вже відписала.
І ось це ще одна писанка в мою колекцію. Ви тільки подивіться, яка вона. Ось тут ще трішечки воску залишилося. А ще в мене є ось така. Це одна з перших. І ось цю я сьогодні відписувала, буде майстер-клас на каналі. А, шукайте, він або вже є, <laughs> або буде найближчими днями. А це просто творчість настрою. Я оціла, взяла в руки такий писачок зі шпилькою і написалася така писанка. Бачите, вона двокольорна, фарбувала одним фарбником, але різний час витримки. Ось така писанка з елементами крапанки. І ще ось така жовто-зелена. Подивіться, як вони будуть гармонічно виглядати разом в кошику. Тож, відписуйте такі писанки, не купуйте штучні прикраси. Давайте повертати наше автентичне українське. До нових зустрічей!